Вітаю, це програма «Квартира на фініші», і тут ми обговорюємо про все, що стосується нерухомості, а зокрема купівлю, продаж, оренду та інвестування. І сьогодні обговоримо багато важливих тем, а зокрема про проблемні об'єкти, а також страхування нерухомості. І в нас в гостях юристка юридичної компанії «Захист власності» Анастасія Венглінська. Вітаю тебе!
Вітаю і дуже дякую за запрошення.
Давай почнемо з запитання, через що може зірватися договір купівлі-продажу?
Насправді таких речей, через які може зірватися угода або просто перенестися, але тим не менш це може бути проблемно і досить стресово для всіх учасників, які цю угоду готують і планують. Таких речей є декілька. Вони можуть бути, як я вже казала, відносно критичними і дуже критичними, коли ми не можемо навіть це виправити в моменті, і коли для того, щоб ці недоліки усунути, потрібно досить багато часу, і там це може бути і декілька місяців, і декілька років, враховуючи якісь, можливо, судові процеси. Те, що перше спадає на думку, це, напевно, якийсь неочікуваний штраф або заборгованість, яка вилазить. Це може бути зовсім незначна сума, там буквально штраф за паркування не в тому місці, і продавець, до прикладу, не звернув на це увагу, або не знав, не отримав повідомлення, або, можливо, знав, але злегковажив і вчасно цей штраф не оплатив, і тут підходить вже справа до того, щоб підписувати договір. Нотаріус робить всі необхідні перевірки, і ми бачимо, що є обмеження, є відкрите примусове стягнення, примусове виконавче провадження, і це категорично заборонено проводити будь-які угоди. Тому такий ніби зовсім невеличкий нюанс, він може наробити багато стресу для всіх учасників, і деколи це можливо вирішити в процесі. І зазвичай ми стараємося усувати досить швидко, тобто ми зв'язуємося з виконавцем, платимо швидко там тих 500 гривень, 800 гривень, 1000. Але буває таке, що складно зв'язатися, це дуже затягується і можна там відтермінувати угоду на декілька днів. Але тим не менш це можливо вирішити, просто такий неприємний момент, скажімо так. Наступний неприємний момент, який може бути, який насправді варто попередньо дослідити і добре підготуватися, це коли В нерухомості зареєстровані неповнолітні особи. Це можуть бути як діти до 14, так і старші. Але законодавство встановлює чітку вимогу, що якщо в нерухомості зареєстровані неповнолітні, то потрібно отримати згоду органу опіки і піклування. Тобто це потрібно врахувати при підготовці, вкласти певний час. Зазвичай, якщо це продаж нерухомості, а не там дарування між родичами, то органи не дуже хочуть давати такий дозвіл. Потрібно там показати свої наміри, скажімо так, надати, можливо, доказ того, що дитині справді є де проживати, запропонувати натомість інше якесь нерухоме майно. Тобто це такий затратний процес і може бути стресовий. Тому ми рекомендуємо клієнтам, якщо є така можливість, то виписати дитину, зняти з місця реєстрації, бо в подальшому це і так буде необхідно, і це зробить просто новий власник, але для того, щоб підготуватися і юридично чисто пройшла угода, то потрібно про це заздалегідь подбати. Також ще одним таким нюансом і недоліком можуть бути незаконні самовільні перепланування, коли клієнти, коли власники, вони роблять як для себе, вони хочуть якось собі зручніший прохід зробити, об'єднати санвузол, можливо, там об'єднати якусь кімнату з кухнею і зробити собі кухню-студію, але тут потрібно бути дуже обережними, бо це може робитися без якогось додаткового професійного супроводу, без консультування з проєктантами, з архітекторами, а просто ми захотіли, ми собі перепланували, бо нам так зручніше, нам так лягає ремонт, а потім доходить справа до того, щоб відчужити нерухомість, і ти дивишся документи, там технічний паспорт старий, воно не відповідає, нотаріус знову ж таки знову не може провести цю угоду. Тобто, якщо це не критичні перепланування, це можна вирішити тим, що ми просто відмальовуємо новий технічний паспорт, і такі якісь невеличкі, якщо це не капітальні перепланування, а там не несучу стіну посунути, це можливо, але якщо це якісь більш глобальні, вони можуть бути ризиковими і деколи може бути навіть такий випадок, коли порушуються будівельні норми і потрібно переобладнувати, якось назад ту стіну відновлювати, відмуровувати або навпаки. Тобто це може бути дуже неприємною історією, коли попередньо не підготувались ні продавці, ні покупці не залучили юристів, ніхто цього не побачив, всі підготувались, прийшли, там підготували кошти для того, щоб оформити, вже десь собі в думках малюєте нову квартиру, як ви заїжджаєте, робите ремонти, а тут доводиться відтерміновувати, якось це питання в терміновому порядку вирішувати.
Угу. Тобто будь-яке перепланування треба робити новий технічний паспорт, а потім вже йти і оформлювати договір, правильно? Чи...
Загалом так, але якщо це, до прикладу, об'єднання санвузла або його поділ на суміжне, щоб було окремо там один вхід, інший вхід, то тоді таке ніби пропускається, не є чимось критичним, це просто для зручності, там не зачіпаються якісь Несучі стіни, важливі конструкції, які можуть вплинути в подальшому на те, що взагалі цей об'єкт буде нормально вам слугувати, тому не завжди.
Тобто той, хто хоче десь інвестувати в нерухомість, потім продати, краще взагалі стіни не рухати, правильно?
Ні, насправді це можна зробити, і можна, до прикладу, купити якусь квартиру з певним плануванням, яке вам не дуже підходить, але вона вигідніша за ціною, бо там, наприклад, прохідна стіна, прохідні кімнати, і тоді, звичайно, що ціна може бути нижчою трохи, і це вам вигідніше як покупцю, але потрібно врахувати, що коли ви плануєте планування, краще все-таки звернутися до спеціалістів, проговорити всі питання, наскільки це критично, наскільки це можливо, проконсультуватися, як правильно це оформити, щоб потім не було проблем з документами, і це все впорядкувати.
Дуже цікаво, я таких нюансів не знала, але пропоную тобі продовжити нашу розмову за чашкою чаю.
Звичайно.
Добре, а які ще речі можуть впливати на те, що може зірватися оцей договір? Чи є такі нюанси, на які люди не звертають? Розкажи про це.
Звичайно, є, і це може бути якась дуже банальна річ, але воно все одно загальну картину дуже сильно псує. Що це може бути? Наприклад, покупець там чи продавець, вони не догледіли, і в них там буквально тиждень тому прострочився паспорт, і це вже не дійсний документ. Ви йдете до нотаріуса, нотаріус не може встановити особу, ви мусите там йти і виробляти нові документи, це зазвичай затратно і по часу, і по коштах. Ще один більш критичний момент може бути і досить частий, це коли хтось знаходиться за кордоном, власник чи покупець, і роблять доручення. І доручення роблять зовсім різні. Виходять ситуації, звичайно, бо треба якось продати, треба якось купити і шукають тут уповноважену особу, представника.
Але не звертаються до спеціалістів, не погоджують попередньо. Потім там, наприклад, в нас є повноваження на купівлю-продаж і підписання договору, а на розрахунки, підписання всіх заяв, там, супровід в банку, на те, щоб виготовити новий технічний паспорт, якусь оцінку провести. На це повноважень вже немає, і зазвичай це може складати додаткові труднощі. Або, наприклад, потрібне представництво в якісь органи, а ви їх не прописали, або там посвідчили доручення в залежності ще від країни, є різні особливості. Там тут вимагають в Польщі, наприклад, нотаріальний акт, десь потрібно обов'язково проставити штамп апостиль, десь потрібно дотриматись якоїсь іншої форми. І якщо клієнт цього не знає, він десь там почув від знайомих, що от потрібно доручення, я піду зроблю, нехай там потім в Україні розбирається, то ні, краще так не робити, краще попередньо проконсультуватися зі всіма органами і зі всіма стадіями погодити, щоб всім все пасувало, всім підходило, і тоді вже робити, посвідчувати, бо за кордоном робити доручення значно дорожче. Це може бути і в 10 разів дорожче, ніж в нас, і в 20, в залежності від того, яка країна, які послуги.
Ого.
І такий нюанс навіть може бути, що теж просто не догледіли. Наприклад, доручення видане строком на один рік чи на 6 місяців для того, щоб не розтягувати угоду і десь свої повноваження по отриманні коштів чи по розрахунках не переделеговувати довго, і просто не вкладаються сторони в цей строк, і там день, як доручення вийшло, 2 дні, це дуже неприємно, це дуже шкода, але треба знову проходити цю процедуру, знову платити шалені кошти, особливо якщо це за кордоном, знову передавати ці документи, перекладати їх, тут легалізовувати. Це дуже складна процедура, і якщо ти в цьому не працюєш, ти можеш дуже багато наробити помилок, тому в такому випадку краще звернутися до спеціаліста. Це може бути ріелтор, який може ці речі спланувати, це може бути юрист, там в контексті того, щоб вичитати всі повноваження і перевірити, щоб всі обов'язкові вимоги, які мають бути, вони були дотримані, і тоді все проходить значно простіше.
От такі <laughs> нюанси можуть бути. До речі, дуже цікаво, особливо для тих, хто десь колись в майбутньому буде таке укладати договір. Дивись, я бачу, от, наприклад, якщо подивитися на ринок нерухомості, різні забудовники, різні ціни. І насправді є такі, які таки дуже відрізняються по цінах. Зокрема, навіть ціна може бути вдвічі менша за метр квадратний. Ну, є такі. І розкажи, чи не може бути потім проблем з такими забудовниками? Я розумію, що там є різні класи будинків, але все ж.
Насправді і так, і ні. І, звичайно, низька ціна – це те, що має насторожити, і ви маєте більш пильно зосередитись, провести більш ґрунтовну перевірку. І точно, якщо ви там раніше не планували залучати юриста, то тут його варто залучити, щоб застрахувати себе від будь-яких ризиків. Бо досить часто отака низька ціна, вона може бути зумовлена якимись прихованими недоліками, знову ж тими переплануваннями чи якимись технічними речами. Там дах підтікає, наприклад, тут труби вже давно не змінювались, там електрика працює день через день, умовно кажучи.
Угу.
І продавець, який хоче це продати, але не хоче додатково вкладатися, йому вигідніше там знизити ціну, продати це дешевше, але все одно всі наслідки і всі ризики потім несе покупець. Тому в такому випадку краще додатково дослідити і застрахувати себе, щоб потім не переживати і спати спокійно.
Угу. А от що стосується саме новобудов, коли вже тільки будинок свіженький збудований, але ціни там також дуже низькі, чи це також ризик?
Ну, зазвичай, коли будинок вже збудований і є право власності, то ціни там точно не будуть низькі, бо це великий попит, це класна інвестиція придбати зараз, це хороші умови на перспективу на майбутнє. Але якщо це етап, коли тільки починається будівництво, забудовники для того, щоб звідкись брати фінансування, а в більшості фінансування дають власне покупці, які купують квартири, для того, щоб спочатку привернути покупців, вони роблять нижчу ціну. Це звичайна практика на етапі там котловану, коли ще немає дозвільних документів, коли земельна ділянка, можливо, навіть неналежним чином оформлена, не приведена у відповідність, і там земельна ділянка під забудову особняка, умовно кажучи, а вже споруджується дев'ятиповерховий будинок. Звичайно, це ризики для покупця. Купівля на первинному ринку нерухомості – це завжди ризик, це те, що потрібно додатково перевіряти, і як би класно все не було перевірено, ти ніколи не будеш до кінця застрахований, що потім не вилізуть якісь нюанси, і що забудовник буде недобросовісним просто, чи якісь інші форс-мажорні обставини вплинуть, дуже сильно здорожчають матеріали, наприклад, і потрібні якісь додаткові кошти. І в таких випадках, звичайно, ціна для покупця, вона солодка, вона приємна, це класно під інвестицію, але знову ж таки не раджу віддавати останні кошти, скажімо так, тому що класна ціна, бо в подальшому ці дозвільні документи, вони можуть бути так і не оформлені. Земельна ділянка може бути далі не приведена у відповідність і, відповідно, оформити право власності, на яке покупець розраховує і так вже з відтермінуванням, буде просто неможливо.
Угу.
І це теж дуже неприємний момент.
Угу.
А от якщо, наприклад, дивитись стосовно сьогоднішнього часу, зараз триває мобілізація і багато працівників забирають. Чи нема зараз проблем у забудовників через протермінування, так, враховуючи цю ситуацію?
Насправді протермінування – це класика будь-якого будівництва, і є такий умовний термін, який взагалі не вважається порушенням. І коли ми консультуємо клієнтів при купівлі, ми звертаємо увагу, що, от, наприклад, здача планується в четвертому кварталі 2024 року, розраховуйте, що це точно буде не раніше 25-го, бо завжди вилазять якісь нюанси, завжди є якісь непередбачувані обставини, особливо з війною.
Угу.
І, звичайно, що мобілізаційні питання дуже впливають, особливо враховуючи те, що в основному бригади складаються з чоловіків, на яких накладено багато обмежень з різних причин. Це може порушувати, але і, в принципі, війна вносить дуже багато коректив. На жаль, живемо в таких реаліях, що мусимо пристосовуватися. Це і постійні повітряні тривоги дуже часті, коли ти змушений зупинити роботу, пройти в укриття, знову відновитися. І це може бути декілька разів на день, це може бути по півгодини, але цей дорогоцінний час дуже втрачається і він дуже впливає. Це знову відновились проблеми з електропостачанням.
Угу.
Дуже багато будівельних робіт, вони потребують обладнання, яке живиться електрикою, тому це або додаткові затрати для забудовника, очевидно, або просто якісь простої в роботі, які дуже впливають, але, на щастя, і дуже гарна перспектива, що попри всі такі виклики, забудовники будують, забудовники створюють нові проекти, вони розвиваються і відбудовують країну, і це дуже класно.
Тобто все-таки треба враховувати, що прийдеться трішки почекати, особливо зараз довше, напевно, так? Чи немає різниці порівняно з тим, що було до війни?
Ну, насправді, якщо взяти ті будинки, які почали будуватися до війни, то на них війна вже, напевно, не настільки сильно впливає, бо вони вже там близькі до здачі в експлуатацію, це просто якісь технічні речі по доопрацюванню документів, там, доробити фасад, територію і так далі.
Так.
А якщо говорити про забудовників, які почали будуватися, коли почалась війна і вже в процесі, то дуже рідко хто зараз встигає за той час збудуватися і вводитись в експлуатацію, тому складно оцінити.
Так.
Але я думаю, що все-таки впливає і такі затримки будуть, бо це норма для будівництва. І мені здається, можна виокремити окрему стадію будівництва, це, власне, оцей етап затримки здачі в експлуатацію, бо він точно буде, ви від цього не застраховані, і треба до певного періоду сприймати це як норму. Якщо врахувати сукупну всю ситуацію, яка відбувається з об'єктом, то певні чинники можуть свідчити про те, що йдуть якісь негаразди, і тоді вже потрібно рухатися або в судовому порядку, або якимсь іншим чином йти на комунікацію з забудовником, щоб просто не втратити ті кошти, які були вкладені.
Угу.
Ми у попередніх програмах вже про це десь згадували, але, можливо, нагадай, скільки часу допустимо? Бо я знаю, є об'єкти, які будуються 7 років, наприклад, сама особисто знаю такий об'єкт, роками просто. Коли це допустимі межі? Скільки часу допускається все-таки протермінування?
Стандартний, такий золотий стандарт – це, напевно, до одного року. Якщо забудовник здається вчасно або там з протермінуванням до півроку, це супер-супер клас. Це дуже рідкість, але 95%, напевно, всіх новобудов, які є, вони протерміновуються навіть не з бажання забудовника, чи з того, що він легковажить, або десь з його недоопрацювань, а просто є зовнішні фактори, які на це впливають, і коли тобі треба отримати документ, але є орган місцевого самоврядування, який його не погоджує, є якісь додаткові роботи, які вилізли, є там, наприклад, якесь перепланування, яке клієнтам погодили зробити, але зараз воно впливає на введення в експлуатацію, бо треба це вносити зміни в проект, це відповідно коригувати проектну документацію, і воно впливає насправді.
Нагадую, з вами програма «Квартира на фініші». І сьогодні в нас в гостях юристка Анастасія Венглінська. І далі ми зачепимо тему страхування нерухомості. А ви не забудьте підписатись на наш телеканал, поставити лайк, а також пишіть свої коментарі і залишайте реакції. А от щодо страхування, чи рекомендуєш ти під час війни страхувати своє майно? Розумію, що бувають різні непередбачувані ситуації і пожежі дуже часто, але все-таки на сьогоднішній момент.
Насправді страхування – це дуже класна річ, яка може вас за рахунок незначних витрат зараз вберегти від якоїсь дуже великої і неприємної витрати в майбутньому, особливо якщо це пожежа, це, наприклад, пряме влучання ракети. Це дуже прикрі речі, але якщо є можливість, щоб, скажімо так, не попасти на великі гроші, краще перестрахуватися і там кожного місяця чи кожного року сплачувати якусь невелику суму, але знати, що у випадку настання якоїсь непередбачуваної обставини, критичної обставини, ви можете очікувати на компенсацію, і для вас це морально буде легше і спокійніше. Хоча, на превеликий жаль, така практика в Україні, мені здається, не дуже поширена, це більше якась історія з-за кордону. На жаль, в нас це на сьогодні не є поширена практика, і люди десь трошки легковажать, думають, що їм це не знадобиться і на що витрачати зайві кошти. Але хочу сказати також, що в контексті якихось військових ризиків, воєнних, внаслідок того, що може бути там влучання ракети, може бути вибух і так далі. Тобто ті речі, які стосуються, власне, наслідку воєнних дій на території України, тут нас страхує держава. Є така програма, як «Є відновлення», яка забезпечує людей, правда, вона поширюється тільки на житлові об'єкти, тобто про комерцію поки мова не йде, але якщо у вас зруйноване внаслідок війни або пошкоджене ваше житло, ви маєте право це правильним чином, належним чином за процедурою оформити, звернутися за допомогою. Компетентні органи це фіксують, вони фіксують ступінь пошкодження, є спеціальна формула, за якою розраховується, яка вартість компенсації має бути, і вам можуть надати житловий сертифікат, який ви можете використати протягом 5 років. І якщо це, до прикладу, незначні пошкодження або там часткові, то ви можете відбудувати свою нерухомість, а якщо це повністю руйнація, то тоді можна придбати за ці кошти, і з практики вони зазвичай дозволяють все-таки придбати зовсім нове житло, чи це будинок, чи це квартира, і таким чином бути трохи захищеним від таких ризиків.
Угу. І на закінчення ще би хотілося почути, як все-таки уникнути ризиків при купівлі нерухомості.
Однозначно, порада – це йти до професіонала, йти до людини, яка знається на всіх аспектах, це замовити комплексну юридичну перевірку, чи це первинний ринок, чи це вторинний ринок, бо десь, можливо, покупці з огляду на те, що існує великий ризик недобудови, вони в більшості перевірки роблять на первинці, тобто треба перевірити забудовника, треба перевірити земельну ділянку, чи є дозвільні документи, чи немає якихось судових спорів стосовно забудовника, чи немає якихось арештів того майна, чи немає арештів на земельні ділянки, яка загалом репутація забудовника, як будуються попередні об'єкти, важливо враховувати, бо, звичайно, всі юридичні моменти вони можуть складатись пазликом, скажімо так, але якщо забудовник недобросовісний і, власне, на етапі, коли це ще будівництво, дуже важливо, власне, моніторити попередні об'єкти, попередні проекти, дивитися на динаміку і десь, можливо, навіть спілкуватися з попередніми покупцями, які там вже придбали, які там живуть, який там клас цієї нерухомості, які можуть бути ризики і так далі. А в плані вторинного продажу, коли це зазвичай просто люди між собою продають, вони цим легковажать, вони думають, що вони йдуть до нотаріуса і він це все перевірить, і це 100% гарантія того, що нічого не вилізе, але я б радила все-таки не виключати якийсь людський фактор, чи, можливо, навіть, скажімо так, безпосередній інтерес нотаріуса, бо таке, на жаль, теж буває дуже рідко, але бувають такі випадки, і щоб не втрапити в таку пастку, краще консультуватися. Попередньо, якщо ви хочете продати нерухомість, то привести документи у відповідність, подивитися, які підготовчі дії треба зробити для того, щоб потім там не відтерміновувати на півроку і якось так навздогін не доробляти ті речі, про які можна було подбати заздалегідь.
щоб угода пройшла успішно. Якщо це сторона покупця, то дуже важливо перевірити такі нюанси, які нотаріус навіть не зобов'язаний перевіряти. Тобто він повинен переглянути ті речі, які є прямою забороною до посвідчення договору і реєстрації права власності. Але є багато таких речей, які загалом створюють картинку того і дають натяк на те, що може бути в подальшому якісь проблеми з нерухомістю. Наприклад, коли це швидка спадщина, тобто тільки прийняли майно в спадщину і одразу там через дуже короткий термін починають продавати. Є дуже великий ризик того, що інші спадкоємці, які просто не встигли про себе заявити, не встигли оформити цю спадщину, вони можуть бути зацікавлені, бо вони були десь за кордоном і вони приїжджають, батьківську хату забрали, скажімо так, чи продали без їхньої згоди, і починаються якісь <clears throat> непотрібні для вас, як для покупця, судові процеси і однозначно затратні, тому краще ці всі речі проаналізувати попередньо. Це не є дуже великі кошти в порівнянні з тим, що ми віддаємо за купівлю квартири, але це ваш моральний спокій того, що ви будете спокійно спати і не переживати за якісь такі привиди <laughs> купівлі, які можуть довго з вами тягнутися. І, до речі, в нас, якщо не говорити навіть про перевірку, досить замовляють про перевірку документів, там забудовника, досить часто замовляють просто супровід на угоді, для того, щоб був юрист, була якась незалежна особа, яка вже таких угод пройшла не одну і не дві, яка розуміється там, яка послідовність, що потрібно врахувати, як там правильно розписку написати, наприклад, які додаткові документи зібрати. І в мене недавно була клієнтка, ми пройшли угоду, все було добре, там якісь нюанси вилізли, ми це зауважили і класно, що в моменті відреагували. І вона мені потім записує голосове повідомлення і каже: «Боже, дуже добре, що ви все-таки прийшли, я була спокійна, я відпустила ситуацію, я там собі вже думала про нову квартиру і як там облаштувати, а ви були і ви були відповідальні за цей процес». І це дуже морально розвантажує як покупця, так і продавця, і всі спокійні в тому, що в більшості випадків все-таки все буде добре.
Дуже тобі дякую. Ти нам гарно роз'яснила усі мої запитання. Вони були різної тематики, але все одно все було дуже зрозуміло. І я бачу, що на вторинному ринку все-таки більше якихось скелетів є, правда? Чи ні?
Насправді ні. Ні. Як на первинці, так і на вторинці можуть бути свої недоліки, якісь речі, про які потрібно подбати заздалегідь, і якщо це вторинний ринок, то це вже готове право власності, якісь недоліки, які можна в процесі усунути, Так, це додаткові час, кошти, але в принципі це можна владнати і знову ж таки продати там чи купити ту нерухомість. Якщо ми говоримо про новобудову, тут є великий дуже ризик того, що вона в принципі не буде добудована, або вона буде добудована, але ви не знаєте, яка це буде якість будівництва в кінцевому результаті, чи не буде там якихось грубих порушень, чи будуть там підведені комунікації. І це зазвичай значно складніше попередньо перевірити і себе вбезпечити. Тому я особисто не знаю, чи наважилась би купувати нерухомість на первинному ринку, можливо, десь під інвестиції в майбутньому так, але якщо це кошти, які ви довго складаєте і хочете вкластися і бути спокійним, то, напевно, це все-таки вибір в сторону вторинної нерухомості, але з правильною перевіркою для того, щоб все було безпечно.
Ну, до речі, про вторинний ринок ми говорили, але я думаю, що було би класно детальніше це десь обговорити. Я би хотіла тебе бачити <laughs> ще у нас в гостях, бо тебе насправді дуже цікаво слухати. Тому я думаю, ми обов'язково ще на цю тему поговоримо, правда?
Так, дуже дякую.
Дякую тобі. А глядачам нагадую, що це був проект «Квартира на фініші». І якщо у вас ще залишились запитання, пишіть, а ми тут будемо їх обговорювати. До зустрічі у наступному випуску.